Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Глибочиці, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні футбольний клуб «Полісся» грає із Кривбасом. Це чемпіонат України серед жінок, вища ліга. І я не сумніваюся, що це поєдинок має надзвичайно велике значення з турнірної точки зору, з точки зору принциповості. І це гарантує нам видовищний поєдинок. Полісся в двох останніх матчах здобуло дві перемоги в чемпіонаті, а загалом класний період для дівчат з Житомира, три перемоги включно із кубковим змаганням. Полісся на п'ятій позиції у турнірній таблиці, тобто в вищій частині турнірної таблиці перебуває, маючи у своєму активі 6 очок. Так, між житомирянками і, наприклад, Шахтарем аж 6 очок різниці. У Шахтаря і Сістерс по 12, у Металіста 19, 25, 15 очок і 18 балів у Полтавської Ворскли, одноосібних лідерок турнірної таблиці. Боротьба за м'яч. І тут 2 в 1 може бути вихід, але удар по воротах. Довга передача. І подивіться, вдається зачепитися Тетяні Тріль. Тріль можна правильно розпорядитися. Вона грає ліворуч. Хороше продовження. Має бути загроза. Подача навісна. Кулаками вибиває голкіперка. Дуже непогано. Повторюсь, від ножа і одні, і інші. Скидка! Дістається до м'яча гол. Навіс. Ох, який момент дістається голкіперка, але м'яч летів дуже Чкаренкові виконати якісної передачі далі. Виникла втрата. А тут Кривбас перехоплює в атаці. О, фактично на вістрі атаки було дуже. І Тріль отримує пас на хід, уникаючи офсайду, виходить віч-на-віч Тетяна Тріль. Тріль тягне м'яч далі. Блокується її удар. Номером домінують. Хоча загалом гра дещо заспокоїлася. Ми пам'ятаємо, що там на стартових хвилинах, 15, щось таке, штурмували ворота суперниці. А тут Тріль натискає на захисницю, перехоплює удар! Ай-яй-яй-яй-яй! І ще передача грає на виході голкіперка.
А тут чи не офсайд? Удар! І стійка! Оце не фарт, але чи не було офсайду зараз? Оце так гра, оце так тайм у нас з вами. І ще передача грає на виході голкіперка. А тут чи не офсайд? Удар! І стійка! Оце не фарт, але чи не було офсайду зараз? Оце так гра, оце так тайм у нас з вами. Зіграти на атаку. Тут великі розриви між лініями у житомирянок. Через лівий фланг знову атака. І знову може бути загрозливо. Баліна не включається у відбір. Удар по воротах! Олександра Кулик забирає до рук. І непогана передача в зону. Удар блокується. Кривбас іде в атаку позиційно. Удар по воротах, зверху м'яч прилітає над поперечиною. Що нічого подібного не було в першому таймі, це точно. За межі поля. Ну, я би сказав, що загалом стилістика гри зараз змінилася. Стець з м'ячем, Стець, простріл, порожні ворота! Удар, м'яч у сітці, 1-0! Полісся відкриває рахунок, Юлія Стець відзначається голом. Юлія Стець відкрилася, не вона, партнерка створила момент, а Юлія Стець завершила. Я щойно хотів сказати, що дуже важливо забрати гру в те русло Поліссю, яким воно було в першому таймі, тому що зараз воно трохи нетипово виглядало. Валентина Тараканова блискуче зіграла у цьому епізоді. Блискуче, адже протиснула, зіграла до кінця і виконала цю передачу дуже якісно. Зверніть увагу, пропускає її Леся Словак, йде на вихід Уляна Соловйова, з-під неї передача, і ось воно завершення від Юлії Стець. Контролювати м'яч. Удар! Забирає до рук голкіпер.
Розумію, що зараз територію України розповсюджується повітряна тривога. Дивимося за цією атакою. В атаці Полісся. Хороша нагода. Тетяна Тріль. Удар! 2-0! Тетяна Тріль забиває надзвичайно важливий гол на 72-й хвилині. Яка майстерність! Вийшла і завершила. Чудово, влучно, результативно.
Гол ворота Кривбас забила гравчиня під номером 77 Тетяна Тріль.
72 хвилина, попереду ще чимало часу.
Рахунок стає 2-0 на користь Полісся.
І червона? Червона. Червона картка. Голкіперці Кривбасу залишаються криворіжанки в меншості. Пряма червона, як позбавлення суперниці очевидної гольової нагоди.
Вилучення в команди Кривбас. Гравчиня під номером 1 Ульяна Соловйова.
Хвилинами Тетяна Тріль перехоплює м'яч. Традиційно Тріль відіграє провідну роль. Хороший момент. 3-0. 3-0. Ні. Перепрошую, не влучає, але здалося, що м'яч у воротах.
Внимательнее смотрите. Вперед ищи. Ближе, ближе. Давай, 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 Даша. О! Да, блядь, прямой ногой! Подошва, это
84-та хвилина, попереду насправді ще чимало часу. Чимало часу для того, аби щось ще могло змінитися. Дуже цікаво, можливо, найцікавішою за весь період гри. Подобайте, будь ласка, це відео. Це сприяє популяризації українського футболу, жіночого українського футболу. І підписуйтеся на YouTube канал Полісся. І ще момент у Тетяни Тріль, вона виходить віч-навіч. Тріль пробиває! В другому таймі вони грали активно в атаку. До пропущеного десь так були ближче до забитими, аніж Полісся саме в другому таймі, хоча в першій половині гри у Полісся було чимало моментів, а Кривбас забиває 2-1! І я вам скажу, попереду ще 3,5 хвилини грати.
2-1 рахунок. Житомирянкам дуже важливо заспокоїтися і зосередитися. Ну, а разом з тим є шанс у
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером 3 Леся Слобод.
Кривбасу. Якщо докладуть дещо більше зусиль, я впевнений, що може бути і камбек. Повтор голу. Найнапруженіший, мабуть, період гри. Кривбас хоче врятуватися. Кривбас іде в атаку, забирає Олександра Кулик. Так. Вперед передача. Момент! Ворота порожні і триває атака Полісся. Подача, пропуск м'яча. Де завершення? Подача до штрафного. Подача блокується. Було заблоковано подачу. В цей час лунає фінальний свисток. Здобуває Полісся надзвичайно важливу перемогу над Кривбасом у чемпіонаті Вищої ліги серед жінок.
Завершився матч між жіночими футбольними командами Полісся Кривбас. Рахунок 2-1 на користь Полісся.
9 очок тепер у футболісток Полісся.
Всім дякуємо.
Саша, привіт, вітаю твою команду і тебе в першу чергу з перемогою. Загалом поділися своїми емоціями після гри, після такого насиченого матчу. Ділися емоціями.
Доброго дня. Так, матч видався дуже такий <laughs> вражений на емоції. Спочатку в першому таймі ми тримали гру. Ми взагалі тримали гру, але в першому таймі ми не могли ніяк забити, як ворота були навіть, так скажучи, заколдовані. Але дівчата зібрались, ми показали свою боротьбу, нав'язали свою боротьбу, показали свою гру. Цікава дуже була гра. Щодо Кривбасу, дівчата молодці, дівчата молоді, команда з розвитком, так як і ми. Полісся – це команда з гарними амбіціями. Ми всі дуже вдячні нашому керівництву, нашому тренерському штабу за всі умови, які надають. І ви могли побачити, що навіть погода нам <laughs> якби все для цього дає. Дякую.
Якби в мене була можливість сьогодні обрати там гравчиню матчу, я б обрала тебе. Тому що справді моментів у тебе було прям дуже-дуже багато, саме в Кривбасу для забитих голів. От що можеш сказати сьогодні про свою гру? От як ти її оціниш?
Ну, я взагалі людина <laughs> сором'язлива. Та ні, ну ми грали свою гру. Я навіть хотіла би вибачитись перед своїми дівчатами, перед своєю командою, адже ми, ну, Оля Войтенко отримала червону картку. Я вважаю, що десь і моя була помилка в цьому, тому я вибачаюсь перед всіма. Хотіла зіграти на нуль, але десь в кінці, ну завжди важко, в кінці дівчата вже якби у всіх і сили, і енергія якби виходить, але ми до кінця боролись, Тому я дякую всім. Я дякую всім.
Дякуємо. Микола Володимирович, вітаю вас та вашу команду сьогоднішньою перемогою. Ваш коментар по грі.
Ну, такі ігри додають, можливо, очки, але життя точно укорачують. Ну, але ми дуже розраховували на ці три очки. У нас далі важливий виїзд в Ковалівку. І була стратегічна, ну, така ціль – це взяти три очки. Ну, слава Богу, дівчатам дякую, ми їх взяли.
А загалом, чи відчуваєте, знаєте, таку впевненість, що відігралися за попередню гру з Кривбасом, коли виїжджали в Кривий Ріг, от сьогодні, чи все ж таки навіть не думали про це?
Ну, я вам скажу так, якби ми сьогодні реалізували те, що мали реалізувати, я з повною такою відповідальністю сказав би так, а самі собі переходили дорогу декілька разів і було важко.
Наскільки задоволені своєю командою у сьогоднішній грі, їхньою грою? Наскільки можете оцінити їх? Давайте по 10-бальній шкалі.
Давайте я не буду проти своєї команди і допомагати іншим. Не почую ваше питання.
Добре, ми вам дякуємо, бажаємо побільше перемог.
Дякую, дякую.
Костянтин Вікторович, вітаю. Прикра поразка для вашої команди. Ваш коментар по грі.
Добрий день. Ну, я, по-перше, хочу привітати суперника з перемогою, з трьома заліковими балами. У нас <clears throat> ситуація така, що в турнірній таблиці дуже велика плотність, і кожне очко це як золоте воно. А що касається гри, то ми прогнозували, команда Полісся дуже, дуже гарна команда. Є дівчата високого класу, вони це показали по грі. Ну, нам дуже складно <clears throat> конкурувати, тому що у нас 7 гравчинь в составі, яким 15, 16, 17 років. У нас дуже молода команда, але я дівчатам сказав, ми їх підбадьорили після цієї поразки. Ми придержуємось плану на ігру, ми не поступаємось в бійцівських якостях, в єдиноборствах, дівчата б'ються, ми прагнемо грати в футбол, який ми дівчатам даємо. Тому можна Полісся тільки поздравити з перемогою, а ми рухаємось далі.
А напруга у матчі була до останньої хвилини, і від вашої команди були багато гольових атак, і від команди Полісся. Загалом, чого не вистачило вашій команді у сьогоднішній грі?
Ну, напевно, нам не вистачило якості гри в атаці, реалізації моментів. У нас моментів було небагато, але в першому таймі були напівмоменти, в другому таймі у нас на початку другого тайму були моменти, ми в переходах створили їх, але, ну, у нас дві дівчини грають, яким по 15 років.
Третій 16 років. Це у нас група атаки. Вони дуже молоді, їм не вистачає ще досвіду, їм не вистачає ще ігрових якостей, класу як такового. В Полісся є гравчині, які можуть рішити епізод. Це Стець, це Тріль, це Тараканова, це опитні дівчата. За счет цього вони і обіграли нас.
Дякуємо.
Дякую.